Всім привіт! З вами я, Лего Мастер Андрюха, та сьогодні я хочу е, зняти для вас відео, відеоогляд е, Джон Діра комбайна. Але спочатку я дуже хочу вибачитись, що я дуже довго не був на ютубі. Е, е, як? У мене була хвороба, тому я фізично не міг знімати для вас відео. Потім пішли контрольні, всяка ЦК, всякі екзамени, кінець семестру. Ну, я не встигав. Так що дуже вибачаюсь. Е, і хочу повторити. Сьогодні ми будемо знімати відео огляд Джон Діра. Це Lego комбайн. Ось цього Джон Діра ви вже бачили. Ось цього. А я купив ще одного Джон Діра. Він коштував щось дві тисячі. Ось. Ось так він виглядає. Сьогодні я хочу показати вам його функції, вигляд та якість. Е, та розказати вам, що була тяжка збірка. Ну, зараз ми і почнемо. Зараз я вам покажу е, е, один, одне місце в інструкції, там, де е, мені було тяжко, е, як, тяжко зрозуміти, що робити. Ось тут. Ось так от. Ось тут. Ось цього місце я трошки не зрозумів, що робити. Але нічого, я справився через пару хвилин і все. Зараз я буду показувати вам його функції. Перша функція, напевно, це головна функція, то що він може повертати. Ось так. Він повертає. Він їздить також. І в нього відкидується тут це як під тиском, то що викидує зерно, чи що він там косить кукурудзу.
Друга наша функція. Ой, тобто третя функція. Це. Ось то, я не знаю, що це функція. Можна вщепити прицеп. Ось таке. Тут є таке місце і тут защолочка. Також тут відкривається все. Я не знаю, на що це зробили, може, це типу резервуар. Там, де якщо м, потрібно спочатку скосити, а потім вже викидувати зерно через цю. Можливо, не так для, там, для зберігання. Ось так. Четверта функція — це в нас опускання жатки. Ось так от. Бачите? Жаткою зараз місце є. О, давайте я вам такого покажу. Ось так от. Під жаткою зараз місце є. Я кручу за собою рычажок в сторону право, і воно опускається. Вам все прекрасно, напевне, видно. І коли жатка опущена, то він їде, і ось ці ось його зубця крутяться. Ось так він їде і косить ту пшеницю. Їздить він добре. Іменно коли жатка піднята, дивіться. Опа. Опа. Ну, їздить він добре. Салон теж більш-менш деталізований. Ось. World of Tanks буде трошечки пізніше. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Вибачаю, що довго мене не було. Ну і всім пока-пока.